В цьому відео вас чекає розпаковка тканини і фурнітури, але не просто розпаковка, а розпаковка боксу, <laughs> в якому я не знаю, що знаходиться. І взагалі я не розумію, як так вийшло, що я його купила. Але давайте по порядку, звідки взагалі цей бокс, що воно таке і з чим його їдять. Це такий собі містері бокс від магазину тканини фурнітури solotex. Вони з'явилися десь в кінці грудня, але я про них <laughs> дізналась з відео Тані Тейлор, де вона розпаковувала бокс середнього розміру за п'ятсот гривень. Я коли дивилась її відео, <laughs> я зрозуміла, що я не знаю на що, але воно мені треба. Але справа в тому, що до фурнітури я досить таки відношусь рівно, мене не сильно, мабуть, би порадував такий бокс, тому коли я побачила, що в більшому боксику є відрізи різних тканин, то я зрозуміла, ну, треба, мені воно треба. <laughs> От. Тому я ще десь, може, недільку походила, подумала і вирішила, що це буде таким класним подаруночком собі до мого дня народження, який вже наближається. Такі пакуночки бувають трьох розмірів, там маленького розміру за триста гривень, середнього розміру за п'ятсот і ось такий великий за тисячу. Наповнення нам магазин обіцяє в два рази більше. В моєму випадку в боксі за тисячу гривень наповнення повинно бути близько дві тисячі триста гривень. Наповнення в боксів різне. Я <laughs> перед тим, як зробила покупку, я передивилась всі сторіси, всі розпаковки, які були опубліковані в магазині, і не тільки в магазині, а в дівчат. І я так помітила, що вони всі дуже різні. І десь пересікаються позиції, але є, звичайно, відмінності. Власниця в своїх сторіс розказала, що вони зробили ці бокси, бо їм було потрібно вивести частину старої фурнітури з продажу, а також тут знаходяться відрізи тканин, які вже останні в рулоні, або, наприклад, якогось такого нестандартного розміру. Тобто я, якщо чесно, розумію, що в цьому боксу буде навряд чи якась така трендова тканина або якийсь ходовий товар, але я не проти. Так, наче все розказала, давайте вже розпаковувати. По звітам американського ютубу і канонам знайшла в будинку найбільший ніж для привернення вашої уваги, чого не зробиш заради переглядів, і будемо розпаковувати. Я сподіваюся, що вам воно буде не сильно шумно. Тільки хотіла сказати, як вони ото це роблять, і що краще я взяла би щось поменше, але начебто я справилась.
До речі, коли замовила, я була трошки в шоці з ваги, яку написала Нова почта. Тут за фактичною вагою п'ять і чотири кілограми. Тобто п'ять кілограм всякого добра. От, ну, у мене таке перше. Ось так виглядає ця коробка. Пропоную її нарешті відкрити. І так, о! Воу-воу-воу. Ага. Так, я не хочу, щоб ви це відразу все бачили. Першим, що нас тут зустрічає, є невеличкий бонус від магазину. Магазин завжди кладе якісь такі подаруночки, бо я пам'ятаю, що влітку, коли я замовляла тканинку, там теж була дуже приємна блискавка. Здається, це така маленька, ой, молочна блискавка. До речі, ось така річ завжди буде в тему. От реально я це використаю. Далі. Вау! Це дуже класна підбірка блискавок. Так, у мене тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім блискавок і дві такі от тракторні роз'ємні. Так, відкладаю. Мені вже подобається початок. <laughs> От. Далі я тут бачу такі симпатичні це манжети. Класний колір. Такі, я сам, точніше, не стільки колір, скільки оці полосочки. Прикольні. Це, а, ага, це ж я не доганяю відразу. Окей, це пояс для штанів спортивних. Тобто, я не знаю, я, мабуть, окремо підзніму деякі моменти. Тут якраз вставляється шнурочок. Клас. Мені подобається. Я не дуже люблю шити трикотаж, але мені щось так захотілося спортивні штани пошити. <laughs> Ні, вони офігенні. Офігенний такий манжетик. Ну, тут треба реально окремо підзнімати, тому я буду додавати підзйомку. От. Так. Ага, фіскальний чек, все красиво. ФОП, все серйозно. <laughs> І трансфери. Боже, боже. Кекс, ти це бачив? Ти це бачив? Просто у мене тут кіт лежить зараз. Боже, оце мені воно. Клас. Є такий ще файний був трансфер. Де я тебе покажу? А ти сказала, що ти тут сидиш? Ну що, давай, замри, замри, замри. Оп, схожі? <laughs> <laughs> Ти жопка. Все, іди. Ну, вибачте. Ви побачили, як зітхнув кіт, так. Встань від мене. О, божечки. Так, а це вже розкіш. Так, що там у мене питання до Солотексу? Щось якось дуже серйозне. Щось я казала, не буде топових якихось позицій. Ну, мені... Не звертайте увагу. Там просто кіт вирішив додати нам А С М Р, начебто в цьому відео його не вистачає. Так от, мені здавалося, що ця тканинка, вона прям, мабуть, ходова, бо це змія. Хоча хто його знає, можливо, це правда якийсь залишок. От, дуже цікава текстурка. Мені здається, його тут багато. Скільки його тут? Мені здається, тут метра півтора. Я спочатку, коли перший раз побачила, отак, перший от поверху, я подумала, що це буде класна сумка, але чесно, я дивлюсь на метраж. Це може бути якась прям, це можуть бути якісь штани. У мене колись були такі зміїні зелені <laughs> штани. Я їх дуже любила, але вони були такі трикотажні, я їх купувала. Не знаю. Хоча я не впевнена, що ця тканина піде на одяг. Мабуть, все ж таки це не на одяг, а це буде якийсь аксесуар. Ну, класно, класно. Мені подобається. Ну, давайте так, я вже задоволена. <laughs> От, мені можна далі додивитися. Окей. Так, що ще тут? О, ну це вже вирви око. Це вже вирви око. Я не знаю, це чуть-чуть too much. Я, звичайно, яскрава дівчина, але це прям павлін-павлін. Ага, що ж це таке? Це, ну, це трикотаж. <laughs> Це все, що я можу сказати. Давайте так, я дуже погано розбираюсь в тканинах. Ну, принаймні, мені завжди так здається. Так, воно сюди не тягнеться, розтягується по поперечні, я так розумію. Ага, прикольно. Теж досить таки немалий відріз. Це прям, от, от цю тканинку треба дуже добре подумати, що з нею зробити. Треба буде подивитись, можливо, хтось з дівчат вже шив якісь референси. Ну, от цю не знаю. <laughs> Це щось прям таке епатажне. З іншої сторони, якщо з такою пошити, то переглядів буде багато. <laughs> От. Хоча, от я думаю, якщо її скомбінувати з якимись більш спокійними трикотажними тканинами, то зробити якийсь колор-блок, то може і буде красота. Окей. Йдемо далі. Так, далі у нас тут ще одна така тканинка. Оце такий, знаєте, прям пледик-пледик. Теж трикотаж, рожевий, рожева пудра. Прям, ну, трошки світліше все ж таки, чим кофта, в якій я.
Угу. Це така вафелька. Дуже цікава текстурка, м'якенька, але це синтетика. Тобто я відчуваю тут такі синтетичні волокна. Хоча треба подивитись. Треба подивитись. От. Теж її тут немало. Я думаю, тут метри два. От. Не знаю, у мене асоціація ж такий плед. Не знаю, може я його оброблю і зроблю як пледик. От. Ну, або якийсь такий домашній костюмчик. Треба подумати. <laughs> Треба подумати. От. Акуратненько складу. А ти знаєте, так перескладаєш, перескладаєш на столі і просто так у тебе все бардак. Отак хоч якось, якась видимість порядку. Угу. Ага. Ось цю тканину я бачила в розпаковці у Тані Тейлор. Так, мені здається, у мене якась тінь тут падає, виходить. Так, у Тані Тейлор. Мені особисто ось такі трикотажні тканинки не дуже подобаються. Але от я дивлюсь зараз вживу, і вона не так блистить, як на камеру. Наче трошки спокійніше. З іншої сторони, я хочу пошити асиметричний лонгслів, і я на нього купила тканину. Таку класика-класика. Такий білий трикотаж. Але коли я прочитала інструкцію, то там було написано, що на ту викрійку потрібен трикотаж, який тягнеться на п'ятдесят відсотків. А в мене там явно не п'ятдесят. І я от думаю, ось цей піде чи не піде. Коротше, може бути, я зроблю лонг не з білої тканини. Не з білої тканини, а з цієї. Ну, принаймні, спробувати можна. Це все одно тканина, ось цей колір приємний. Реально класно виглядає. От. Я думаю, що мені піде. <laughs> Ну, це прям добре. Далі у нас така сама тканинка, тільки вона вже така світло-коричнева, золотиста. От. От не знаю, яка краще. Мені здається, більш темніша. Хоча треба дивитись зі сторони. Ну, тут, я думаю, можна робити не тільки лонг, а якусь таку сукню, можливо. Буде така в стилі дольче. Ну, не знаю. Ця текстурка мені, не скажу, що дуже подобається. Але я думаю, що є варіант, як можна класно її стилізувати. Принаймні, я бачила гарні роботи у деяких дівчат. Якщо знайду, то додам в такі от вставочки. От, далі. Це вже пішла така бавовна, я б навіть сказала, такий якийсь білий джинс. Хоча реально схоже на білий джинс або мікровельвет, щось таке.
Так, вона біла-біла. І теж дуже такий великий метраж. Не знаю, тому метрів два. Ну, цікава тканина. Хоча перша думка, яка в мене виникає, це якісь штани. Але теж біле, і я вже бачу, що до неї теж все прилипає. Не знаю. Мабуть, штани б не ризикнула. Вже якась спідниця. У одної дівчинки якось бачила, як вона робила білу спідницю, така під джинс. В неї було дуже гарно. От. Ну це, знову ж таки, треба подумати. Но тканинка на дотик, вона така натуральна, приємна. От. Класно. Це теж така хорошенька. Так. О, а цю тканину я знаю. У мене, будете, мабуть, сміятись, але я таку тканину купила. Шовк, не шовк, у них вона так називалась, яскраво рожевого кольору, аж п'ять метрів. Що тут далеко говорити? Ой, ось вона. Оп, оце вона. Не питайте, на що мені п'ять метрів. У мене була одна задумка, але я потім влітку її не встигла зробити. Не знаю, може цього літа зроблю. Але просто, знаєте, на той момент вона продавала за вісімдесят гривень метр, а тут тридцять відсотків шовку, там сімдесят віскози, здається, там шістдесят віскози, здається, і десять поліестеру. Тобто склад дуже приємний, класно. От. А це, я просто відразу бачу цей перелив. Це якраз таке саме, тільки такий салатово, салатовий відтінок, який переливається в золотий. У цієї тканинки є така цікава особливість, що вона переливається на сонечку, на світлі. Ну, цікавий колір. Він такий складний. От складний, правда. На дотик дуже приємна тканинка. Єдине, що якщо ви задивляєтесь на таку тканинку, враховуйте, що вона, що вона просвічує. Що її треба використовувати в таких речах на підкладі або в два шари, чи в речах, в моделях з багатьма складками, щоб ця прозорість просто нівелювалась. Ну, взагалі, оце класна тканина, ну реально класна. Мені дуже подобається. Теж, мені здається, тут метрів два, тобто тут реально можна щось пошити. Ну, класно. Я розумію, чому вона потрапила прямо в цей боксик, бо такий колір не для кожного. Я навіть не впевнена, чи він мені підійде. Треба буде поприміряти біля свого обличчя, біля зеркала і побачимо. Я думаю, може бути дуже гарно. О, а це щось прям теж цікаве. Мені вже подобається колір. Божечки, Virgin Wool. Англія. Угу. Завжди цікаво ці краї читати, коли там щось є. Щось на такому розумному. <laughs> От.
Ну, пишуть, що це вовна. Боже, мені колір дуже подобається. Я, я щось не бачила таку. Я, ну, я не так давно підписана на solotex. Я не весь асортимент їх знаю, але оцю тканинку я не бачила. Або знаєте, як буває, ти бачиш і не розумієш. Але колір, ну, класний. Я в цьому році полюбила отакі зеленуваті, м'ятні відтіночки. Хороші. Але теж треба подивитися, як буде біля обличчя, щоб я не була зеленою. Ну, мені дуже подобається. Така тримає форму, м'ягенька, не колиться. Ну це прям пальто. Боже, невже я буду в цьому році шити пальто? Я ще ніколи не шила пальто, я боюсь. Але якщо вже є така тканина, то можна. Хоча, знову ж таки, тканина тонка, ну вона досить таки тонка, щільність тут не сильно велика. Я не можу так визначити по щільності. Чи може піджак? От не знаю. От треба пощупати ще різні пальтові тканини, зрозуміти, яка там щільність. Ну, це класно прям. Мені дуже подобається. От. Вибачайте, що так довго це все кручу, верчу, просто в мене відразу мозок включається, що я можу з цього пошити і що з мені з ним далі, далі робити. Але, ну, ось мені колір подобається, те, що тут вовна, це дуже круто. Головне, цю вовну не попрати неправильно. Бо в мене колись була історія, я побачила дуже класний дабл шерсть, я не знаю, як точніше вона правильно називається. Вовна м'ягусінька, класна, з однієї сторони клітиночка, з іншої такий гарний шар тканини. І я просто забрала посилку з поштомату в будинку, тоді ми жили на квартирі, піднімаюсь наверх, і я без задньої думки, просто я відразу, коли купую, я відразу все пресую. І я закидаю оці півтора метри дабл дорогої шерсті в машинку, і воно переться, як звичайний режим. В результаті та тканина просто у мене вся скомкалась, вона вся втратила повністю вид. І знаєте, оця наповнення фуфайок, я не знаю, як просто правильно це пояснити, оці старі пледики, от, от така була в нього текстура. Мені було так шкода цю тканину, дуже шкода. Я намагалась потім її, використовуючи всякі лайфхаки, трошки розтягнути, поправити, але все одно малюнок він дуже сильно змістився, тому ніколи шерсть не періть просто так в машинці. Хоча, знаєте, от зараз я щупаю, вона трішки колиться, але це для вовни нормально. Коротше, тепер у мене задача це щось придумати до цього всього.
Так, ну, і це все. Ну як це все? Насправді тут багато чого було, але зараз я трішки приберусь, підзніму деякі деталі окремо і до вас повернусь. І так, розпаковка вже відбулась. Пропоную підвести такі підсумки. Я розділила все наповнення на два таких табори, що мені дуже сподобалось, і що, якщо чесно, я відношусь рівно і, мабуть, не найкращі позиції. Так от, скажу так, перший <laughs> такий табір вийшов більшим. Реально, це дуже класні речі. Мені дуже сподобались оці манжетики, блискавки, трансфери, оці відрізки тканин. Вони реально класні. Тим більше я помітила, що тут блискавки повторюють деякі кольори. Тобто коробочка складалась так з думками про нас. Тому мені в загальному сподобалось. Тобто я розумію, що за тисячу гривень ось оце добро, ну це дуже круто. Це прям класно. Я не рахувала гроші, ну, але я думаю, що ось навіть оця частина, вона вже буде на тисячу. От мені здається так. <laughs> От. Можу помилятись. А, оці тканинки, вони непогані. Давайте так я скажу, вони непогані. Я думаю, що я знайду, куди їх прилаштувати. Я все думала, куди віднести ось цю тканинку, бо вона така десь у мене посередині моїх вподобань вийшла, але я поки що віднесла її сюди. Але так, в голові я тримаю, що вона більше в цю сторону йде. В цілому, ну, класний набірчик вийшов. Мені подобається. З урахуванням того, що я та людина, якої немає практично хом'ячих запасів, так взагалі класно. Я тепер можу сказати, що в мене є запаси. <laughs> От. І у мене є що шити. Тож, загальне враження, ну, дуже класне. Я взагалі вдячна магазину, що він таку движуху зробив, що є такі боксики, бо, правда, іноді хочеться зробити якусь трошки ірраціональну покупку і трішки порадувати свою отаку внутрішню дитину. Що ж, з розпаковкою ми закінчили. Мені в цілому сподобалось наповнення. Я не пошкодувала, що його замовила, бо він приніс мені такі дуже позитивні емоції. Мало того, я так дивлюсь на деякі речі, і у мене виникає певне натхнення щось із них пошити, а це вже про щось говорить. Тож, дякую вам за перегляд, ставте вподобайку, пишіть коментар, чи купили б ви такий боксик собі. І до наступних відео!